Привіт, друзі! Незвичайний тест-драйв, незвичайна техніка для мене. Kawasaki Vulcan 900-й. Чесно кажучи, не так часто я катаюсь на таких е класичних великих мотоциклах. От, мав досвід, е скажімо так, на боліварді М109R18, двигунчик. Тут у нас 900-кубовий. Е звичайно. Дуже цікава техніка, дуже стильна. Не для кожного вона, скажімо так, підійде, але звичайно ж він дуже і дуже цікавий апарат. Апарат великий. Ой, посадка тут, звичайно, ну, на висоті. За підвісочку я взагалі мовчу. Я не є фанатом е, таких класичних великих мотоциклів, так як по місту, скажімо, так, е, більшість я рухаюсь по місту і, скажімо так, як на мене це велика техніка для міста, вона ну, насильно цікава. Але якщо брати дальні поїздки можливо, в якихось туристичних цілях, там, в інше місто, це звичайно топовий варіант економний. В принципі, двигунчик і звичайно ж тут питання тільки в комфорті. Легенька коробочка. вам сказати так, щоб як від себе, скажімо так, можна сказати, що не так багато я маю досвіду в такій техніці, але мені подобається, мені подобається, як він звучить, подобається посадка, оці витягну ноги, підставка під, під ножки взагалі окремий, скажімо так, плюс. Повністю можна зручно поставити ножку, він настільки тихенько м'якенько працює. ну Як кажуть трубайк, як він є. Великий, масивний, хромований, красивий апарат. Я саму коробку передач м'якенько, я перший раз так, на такому класу мотоцикла. Тут звичайно ж є різниця між якимось квітовим мотоциклом і спортивним, трошечки цікавіший так, принцип роботи коробочки. П'ятою можна включати. Незвично, одним словом, але не скажу, що дискомфортно. Дуже комфортно ноги стоять, сам бак, ну взагалі супер. З моїм зростом 1,90 м, я вам скажу, що мега зручний апарат. І не знаю чому, в мене навіть немає бажання йому там понавалювати чи їхати швидко. Просто хочеться їхати помаленьку і отримувати задоволення, що він. Що він і робить? Дуже приємний мод. Але скажу, як і говорив, що більшість набирає техніку під себе от, по керуванню, скажімо так, для міста, от така техніка. Конкретно, в конкретному моєму випадку мені не цікаво, мені більш подобається стрітовий варіант, але він реально шикарний і вигляд у нього бомба. Регунчик дуже, дуже гарно працює. М'якенько, басисто. Приємний ход, слово мотоцикл, особливо приємна посадка, не знаю. Всім буде так зручно, звичайно, що тут регулюється кермо, руль під себе. Клас, дуже приємно. І бачите, мінімальні позначки, повороти, дальне світло і нейтральна передачка. Хочу відмітити, тут у нас п'ятиступенева коробка передач. Ну, йде він гарно, в принципі. Ось, достатньо цікаво. Комфортний, здоровий, здоровезний. Що тут скажеш? Дуже красивий, зручний, стильний апарат. Все, в принципі, який мені має бути, дуже-дуже гарний. Хід вилочки тут бомба, по комфорту, по набору, також гарно їде. В принципі, всі функції, які він має виконувати, і, скажімо так, їх робить, але. Ну, їде, я вам скажу, він не менш цікаво, дуже гарний наборчик на його вагу взагалі супер. Завід їзди на такому апараті ви отримуєте тільки задоволення, ніякого дискомфорту, повний комфорт по підвісочці по коробці, по роботі двигуну. Ну дійсно справжній, справжній кінь. Приємно Мені подобається. Причому дуже. Так, ну все, будемо закінчувати. В принципі, все, що я міг від себе сказати, я сказав. У кожного є своя думка, у кожного є своя потреба, бюджет. Єдине, що можу вам запропонувати, дійсно живий ціленький мод. Кому подобається така стильна іграшка, телефонуйте. Якщо є додаткові питання, відповімо на них. Апарат дійсно цікавий. Всім дякую за вподобаючки. Хто не підписався на канал, підписуйтесь. Будемо старатися пропонувати цікаву техніку для, скажімо так, більшої аудиторії. Всім